Всім привіт! Сьогодні ми будемо оцінювати характеристики нашого улюбленого бійця, ну, скажімо так, моєму колишньому найлюбленішого бійця Фенга. Я його дуже колись любив, його звати Фенг, він дуже любить попкорн. Ну, він, скажімо так, китаєць. <laughs> І сьогодні ми будемо оцінювати його характеристики, гіпер, гаджети, пасівки і так далі, і, звичайно, скіни. У мене він на 11 силі з гіпером, тому погнали! На 11 силі у нього 8600 хп. Ну, доволі непогано. Швидкість в нього дуже швидка, це обов'язково треба запам'ятати. Знімає, скажімо так, він б'ється ногами. Ну, бачите, у нього просто ногами б'ється. І ногою він знімає 2720 хп. Дальність в нього велика, дуже велика, скажімо так. Я би поставив його не особо і велика, навіть. Не дуже прям велика. Перезарядка у нього, правда, дуже швидка, як і в Едгара. Ну, приблизно. Далі його ульта. Скажімо так, його ульта дуже далеко б'є, дуже далеко. І знімає 2400. Він, скажімо так, просто отак на цьому розгоні починає, ну, він не розгонить, він просто зразу так ультує. Просто бамц і все. Ультанув. Тому боєць сам по собі імбовий дуже, скажу так. А тепер ми погнали до його скінів. Це саме моя найлюбленіша частина. Погнали. Перший скін, який в мене є, бо я його купляв, не пам'ятаю, який це Brawl Pass, чи це був восьмий, чи це дев'ятий був Brawl Pass. От такий от Brawl Pass. Я його купив тоді ще за геми, от такий скінчик. Він дуже мені подобається своєю анімацією, бачите? Дуже прикольний. Далі є Остофенг. Ну, такий, скажу так. Дуже прикольненький скінчик. Далі у нас є срібний Фенг. І, звичайно ж, Кабоча Фенг. Дуже багато хто любить цей скін. Ну, всі думають, що це найкращий скін. Ну, він, звичайно, хеллоуінський, я вам скажу, що це реально імбовий скін, но, скажімо так, Furious Fang набагато кращий. Далі у нас є ще скіни, які недавно, ну, як недавно, ну, чуть давно, давно вже чуть, але все одно. Скажімо так, недавно вони вийшли. От такі от скіни. Плюс комплект. Це тільки епічні скіни, є ще такий самий, тільки синій. От. В них комплект іде, звичайно ж, пінчик і, звичайно ж, іконка. Ну, для епічного скіна це доволі імбово, ще іконку давати. Далі є ще самий найдорогіший скін і самий найкращий, ну, я так думаю, самий найкращий все-таки ж. Цифровий Фенг. От такий він дуже, бачите, такий він прикольний.
Ну це ж капець, ну дивіться. Бачите, він сам прикольний скін. Я би сам його купив, але гемів не вистачає, на жаль. Цей комплект до цього скіна додається пінчик, спрейчик і, звичайно ж, іконочка. Бо імбовий взагалі. От дивіться просто на його анімацію. Ну це ж капець просто, дивіться. То ходить по стіні, то ще щось. Ну, дуже прикольний скін, правда? Якщо ви реально хочете його на свій аккаунт, то обов'язково поставте лайк. Скоро у вас він появиться. Ну окей, з скінами ми розібралися. Тепер ми погнали до пінчиків. От наші пінчики. Ну, це не звертайте увагу, це вже цей. Це вже ще тоді піни з того Brawl Пасу. Ну так то ви можете продивлятися ці всі піни. Само собою, в мене їх багато. Можу говорити вся колекція. Дуже всі прикольні, то я сумний, то є ще хтось. Ну, дуже прикольний пінчик. А тепер ми переходимо до самого найголовнішого і самого найцікавішого, я думаю, для вас. Це гаджети, пасівки і гіпер. Гаджети у нього дуже прикольні. Перший гаджет. Він просто розкидає ну, крізь себе просто купу попкорну, і кожен попкорн 1088 хп знімає. Колись він знімав тільки 500, але його дуже жорстко, бачите, бафнули, тому він тепер реально імбовий гаджет. Тепер його хоч би хтось бере. Але кращий цей все-таки ж. Він дуже ефективний в соло ШД. Просто коли тобі не вистачає ударів, то ти можеш, поки воно перезарядиться, ти кинеш гаджет і ще раз удариш. Він зразу, якщо ти зблизька, то він зразу отак робить переверт, зразу швидко крутиться, застигає, ну ти застигаєш на 0,5 цілих секунди, і все, і тебе може добити. Це дуже імбовий гаджет, тому беріть його. Я вам говорю, не пожалієте. Точно беріть цей гаджет. Краще вже беріть другий. Перший навіть можете і не брати, якщо чесно навіть. Добре, далі Гермс я взяв, ну, як ви бачите, на дамаг і на ще один гаджет. Я думаю, це саме найпотрібніше, а по-вашому, може, це, не знаю, щось інше, наприклад, цей на життя і на швидкість. Ну добре, переходимо далі. Пасівки. Імбові і одна, і друга пасівка. Я думаю, що колись друга пасівка краще, насправді перша пасівка краще. Перша пасівка. Коли Фенг, до прикладу, він знімає 2400, я вам говорив. Так якщо противника 2000 теж, то він, якщо добиває ультою, саме тільки ультою, то його появляється ще одна ульта. Це імбово дуже. Коли ти удар, удар, ультою добиваєш, і тебе ще одна ульта. То ти можеш кудись ще, не знаю, ще одну кудись ульту кинути. Тому дуже прикольно. А другий пасівка, скажімо так, дуже імбово. Коротше, кожних 3 секунди появляється щит. Він захищає від любого на 90%.
Ну, типу, це дуже круто, правда? На 90%. Це, типу, якщо ти знімаєш 2000, це. Ну, це якихось там 200. Десь 400 хп знімає. Це ж капець, типу, реально. Дуже прикольно. А тепер гіперзаряд. Гіперзаряд нього дуже імбовий. Це самий найперший гіперзаряд. Ну, зі самих найперших, скажімо так. Він включає в собі швидкість 25%, дамаг плюс 15% і щит плюс 15%. Ну, не особо такий крутий гіпер, але все одно крутий. Саме його найголовніша фішка від ульти. Він може ультувати через стіни. Це капець просто. Реально, коли ти хочеш добити когось, ти просто через стінку ультуєш і все, і FANG тебе добиває. Тупо, це капець повний. В нього гіперзаряд не особо довго не бивається, але все одно теж імбовий. І ще я вам забув сказати останнє. Що FANG, якщо 4, скажімо так, до прикладу, робота, я вам зараз покажу, то він може в кожного вдарити, тільки по 4. Зараз я вам покажу, продемонструю. Погнали! Ми беремо спеціальний гаджет на цей, на прокрутку і все. І, звичайно ж, пасівочку. О, бачите? 1, 2, 3. 3 секунди і все. Зараз я вам покажу. Такий у нього спрейчик от здесь. 50 хп знімає. Зараз, бачите? Бачите от цих 4 ботів? Дивіться. Бачите, тільки 4 він може. Бачите, він тільки по 4 може. Ульта нього набивається. Зараз подивимось. 1, 2, за 4 удари набивається, звичайно ж. А якщо зблизька. Зараз. Зараз, подивіться. Так куди мені кинути тут ульту? От. А якщо зблизька, так само. <laughs> Я знаю, це якось чуть-чуть тупо, але ну окей. Питається до розряду. От, і перезаряд отак от може. Опа. Опа. І отак просто. І через стіночку. Бачите? Який у нього гаджет прикольненький. О, дивіться. Оп. І ти можеш за той час просто його добити, о, диви. У мене, до прикладу, мало хп. У мене, до прикладу, дуже мало хп. От. Бачите, навіть не встигає, і то плюс 2000 ти схаваєш. Ну, це дуже прикольно, типу. Це реально дуже імбово. Бачите, навіть так він вміє робити. Ну, правда ж прикольно. Ну, по-моєму, ну дуже прикольна тема. Бачите, типу, як він імбово.
Тут він теж недовго набивається, ну, скажу так, довго, але для соло ШД це нормально. Ну, типу, сам боєць дуже прикольний. Він підходить до соло ШД, ну, так само до парного ШД і до тріо ШД, звичайно ж. Ще він, ну, сейф, я вам скажу, він не підходив. Нокаут він більш-менш підходить. Далі. Захват кристалів. Захват кристалів, ну, якщо дивитися, яка карта. Якщо це, до прикладу, якась там відкрита карта, то не бажано. Якщо це більш така закрита карта, то можна брати все-таки ж. Якщо це 5 на 5, ну 5 на 5 його краще беріть тільки в Бравлбол. До речі, Бравлбол 3 на 3 теж він дуже імбово там грається. Я вам просто даю зуб. Там правда дуже імбово грається, тому говорю вам. Найголовніше, не беріть його в сейф. Це найгірша буде помилочка ваша. Я вам обіцяю. Ніколи не беріть його в сейф. Ну а так то, боєць сам дуже прикольний. І ще я вам хотів показати дуже імбову фішечку. Дивіться. Бачите, ульта набивається отак, тільки 0,25. Ну, типу, як 25% зі 100. А тепер дивіться, якщо ми удар кидаємо, от удар і ще ульта зразу, і нам вже половину. Ми можемо ще кинути гаджет, отак добити і ще ультою. Тому імбово дуже, говорю вам. Ще я хочу вам продемонструвати швиденько перший гаджет і першу пасівочку. Погнали, швиденько вам продемонструю, бо щось там затягнувся чуть-чуть з цим. Зразу вам показую гаджет. Зразу летимо сюди і водиться гаджет. Опа, бачите? Попкорн розкидає і все. Зараз вам хочу одне ще показати. От. Ульта. От дивіться, зразу ульта набивається. Зараз мені треба лишити тут одного. Дивіться. Ульта і ще одна ульта набивається. Ви бачили? Ну це імбово дуже, правда ж? От дивіться, ульта використовується, має тільки бути така четвертинка, а отут зразу ульта. Тому, говорю вам, це дуже імбовий персонаж для пушу, до прикладу, зараз максимальний ранг. Тому дуже прикольна фішечка. А так, на цьому все. Не забувайте ставити лайки обов'язково на цьому відео, бо я для вас дуже стараюся все-таки ж. Не жаль вам поставити одного лайка. Ну, правда ж, це ж не важко. Ну і обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. Скоро будуть іще нові бійці. Будемо розглядати, тому чекайте. Тому всім удачі, всім па-па.